Смачний обід за 100 гривень. Буду знімати протягом тижня найтоповіші мої місця. Тому зараз вам покажу. І починаємо з полуторки, яка знаходиться в автоколоні. І тут дуже смачна їдальня. Полетіли. Всередині ось це все виглядає. Праворуч. І полетіли. Узварчик взяв. Так що по салатику? Яка вартість крабового? 30 гривень беру. Ще бачимо дуже багато різних салатів. Все виглядає як на картинці. І що, потрібно взяти ще якийсь гарнірчик. По гарнірчику пюрешку. Пів порції можна взяти, типу, щоб вистачило на 100? Окей.
Вам полити подлівою чи маслом?
А яка вартість?
Не, це не
Тоді лучше подлівою. Хватить, вистачить на відбивну? Ще відбивну, давайте. Дякую. Хлібчик ще беру.
Куряча відбивна, хліб 93.
Супер, картою. Ось ціни. Борщ 30 гривень, салати 27-30 гривень, салатики 30 — це максималочка, і другі страви 44 гривні, це перець фарширований, максималочка. Показую вам повністю все меню. Полетіли. Фу. І пельмешки, відбивні, котлетки, подлівка, рибка, блінчики, макарончики, рис, булочки, це все є. А наскільки часто ви змінюєте меню?
Ну, у нас взагалі завжди стандартно. Ну, додаються там ці вареники варяться, голубці робляться, це таке міняється.
Мій обід за 93 гривні. Ось так це все смачно виглядає, тому переходимо до тестування. Також багато є місць, де можна присісти та поїсти. Починаю з узварчику. Ну, узварчик такий кисленький, насичений смак. Головне, що він такий прохолодний. Смакота. Відразу хочу помітити те, що сіль, перець на кожному столі, але ось серветок не бачу, потрібно по ходу самому брати. Так, починаємо з салатику крабового. Великі шматки яйця. Непогано. З приводу самої крабової палички. Ну, така. Собі трішки вона заморожена. Я думаю, це не найдорожча крабова паличка, яка є, але непогано. Якщо це все мікс, давайте скуштуємо це все мікс. Непоганий крабовий салатик і огірок. Свіжесенький, хрумтить, прохолодний, все як треба. Тому рекомендую. Найголовніша страва — це пюрешечка та відбивна. Куштуємо відбивну. Ось бачите, такий слой м'яска.
Непогано. Відчувається яйце і сама курятина. З приводу пюрешки. Вона така трохи в камках, знаєте, такі комочки. Мені не сильно подобається. Ніжна. Але якщо ви були в дитячому садочку чи там в школі, ось це типу такої пюрешки. Непогано, їсти можна, тому за 93 гривні я рахую, це топ. Вибачте, будь ласка, це ви також робите, можна брати?
Да, на продаж, да.
Так, кілограм пельмені 130 гривень.
Це все наше.
Дуже смачно, тому ви побачили, залітайте в столовку на Полуторку, куштуйте і пишіть в коментарях, як вам. Розповісти про найголовніший мінус цієї їдальні. Те, що ти після їдальні виходиш і цілий день будеш пахнути саме їжею. І ні одні парфуми тобі в цьому не допоможуть.